Добрий день, дітки! Сьогодні на заняття дитина в соціумі, хлопчик та дівчинка. До нас в гості завітала Катеринка. Рано встала, своє ліжко прибрала, сонце ясно усміхнулась і швиденько одягнулась. Причесалась чепурушка, свої кучері за вушка і охайна і чистенька вийшла у садок раненько. Малята, скажіть мені, а які дівчата у нас? Гарні, добрі, лагідні. Так, молодці. Петрик – це спортсмен чудовий, завжди сильний і бадьорий. Вміло він м'яча ганяє, швидко бігає, стрибає. Вийти він на стадіон, кажуть, справжній чемпіон. Малята, а які хлопчики в нас? Відважні, спритні, сильні, мужні. Малята, давайте роздивимося, що вдягають хлопчики, а що вдягають дівчата. І допоможемо Катрусі з Петриком розкласти гардероб. Петрик кладемо кепку, Катрусі шляпку, Петрику сорочку, Катрусі сукню, Петрику штанці, Катрусі спідницю, Петрику кросівки, а Катрусі туфлі, синю куртку Петрику, а рожеву куртку Катрусі. Крім гардеробу, хлопчики та дівчата відрізняються їх заняттям. І зараз я пропоную вам роздивитися, що більше полюбляють хлопчики, а що більше полюбляють дівчата. В дитсадку гуляли діти – Владік, Діма, Іра, Віта. Всі дружили і сміялись. Раптом всі засперечались, хто машинку захотів, а хтось ляльку поламав. Так порадьте, малята, як що розібратись, де дівчата, де хлоп'ята і чим грались. Дітки, давайте з вами пограємо в гру «Де чиї іграшки?». Лялькою граються дівчата, літаком хлоп'ята, єдиноріжкою граються дівчата, а інструментами хлоп'ята. Машинкою граються хлопчики. Грібенцем користуються дівчата.
Фрак одягають хлопчики, сукню дівчата. Червону кепку можуть носити і хлопчики, і дівчата. І жовту шапку можуть носити і хлопчики, і дівчата. Червоні туфельки носять дівчата. Різнокольорові кросівки носять і хлопчики, і дівчата. Іноді діти сваряться, але їх мирить мирилка. Ось послухайте. Мир миру, пироги з сиром, вареники з маслом, ми дружечки класні. Давайте разом вивчимо з вами мирилку. Мир миру, пироги з сиром, вареники в маслі, ми дружечки класні. Повторимо ще раз. Мир миру, пироги з сиром, вареники в маслі, ми дружечки класні. Добре, малята, ми сьогодні з вами добре, добре попрацювали і дізналися багато корисного. Вже в нас пройшов час прощатися. До побачення!